Всім привіт! Ви на каналі Едем Play. Сьогодні будемо грати в гру під назвою Симулятор вчителя. Ну, тобто Apple Cars. Ну, допустим, да, PlayStation, але я не знаю. Блін, тут, мабуть, що. Добре, Apple Cheese, добре. Показуй, що ти. Product Switch. Я не знаю, допустим, да, допустим, нет, допустим, нет. Бо я просто не знаю. А, блін, ну добре, йди з Б. Добре, ти з Б. Product sold. Food, допустим, да, допустим, ні, допустим, ні. Блін, я не знаю, ну чого? Та ну, блін, я звідки я. Да, Toyota. Це неправильно. Да. О, нарешті. Ну, мене, мабуть, що не задоволений мною. Average. Ну добре. 217 доларів. Нормально. Фу-фу-фу, казино. Вибачте, тут трішки віддалення екрану. Але нічого страшного. Так. А що ж ти будеш робити, моя? Так. Ну, якби ми не будемо позоритися з таким. Ні, дякую, ми не будемо позоритися. Що там? Кабінет собі. Отакий от нормально буде. Точити карандаш, надо заточити карандаш. Що буде, якщо замовити прям дуже маленький карандаш? От що просто буде? Він взагалі буде точитися? Ой, блин, який у нас просто мій карандаш. А що це за Standoff 2, ё-моё? Хватить же це рекомендувати, ё-моё, ну хватить, ну серйозно. Мені, якщо чесно, пофігу на цю гру 16+. Вони грають діти малолітні. Що там? Показуй. 3D Glasses. Це правильно. Попкорн. Так. Дракон. Так. Взагалі, умний. Молодець. Що ти приніс? History Musical TV.
А, так, я не знаю, так, допустим, ні. О! Правильно, я хороший вчитель. Іди, іди. Що це? Edge, Warfilm. Yes, yes, no. Блін, ну, добре, тоді я. Ну, іди з мене, якби добре. Wizard, Sci-fi film, musical film. Это не, це не музикальний фільм і це не. Ну, давайте так і ні. Блін. Ну нічого. Іди з Д. Ну нічого, я тобі. Я просто не знаю. Good. Нормально. О, Гардбейл. Ні, це Ібрагімович, я зрозумів. О, захист, як у бішеного захисника. Що таке? Я потрібно йому і вертушку приписати. Забавно, звичайно ж. А, так, продовжимо. Що, спалити когось? Так, ти що робила? Блін. Ти що таке накоїв? А ви що, цілуєтесь чи що? Ай-яй-яй. Що це таке? А, типу, симулятор магазину, нормально. Так. Все. Ну, ми не будемо так позоритися, типу, що ми будемо ось такого. Що це таке? Ну, такий давай. Карандаш. Нам потрібен карандаш. Карандаш. О. А він сьогодні взагалі буде точитися. О, який мікрокарандаш, ё-моё. Ready for class. Що це таке? А, ну хватить вже. Ну, а, ну типу, такий ефект, типу, я такого не бачу, такого смысла.
Так, що це? Go the Falcao. Нет. Блін. Wet market. Ну, добре, іди з Вікою, нічого страшного. Хіл. Ну, блін, а. Я ж тільки знаю, що це таке бит. Що це таке? Country France. Так. Це Франція. Іди з п'ятьор. Десятку. Ну, блін. Що там мене? Good, нормально. <laughs> Що це таке? Що це за гра? Дайте мені пограти в цей шедевр. Дайте мені пограти. Серйозно. Що це таке? Ё-моё! Що це за шедевр? О. <laughs> Що це за шедевр, реально? Реально, покажіть мені цей шедевр. Я потім пограю, зніму обзор, потім вам покажу це. А, ви піс. Що? Ай-яй-яй. Ти що наробив? А ви що? А, я не це вулиця. То я думав. Добре. Ну що ж, будемо останній, так скажемо, спроба, ну, в смысле, останній момент і все. Будемо прощатися, мабуть, що. Па-па-па-пам. Ну, ми не будемо так, типу, позоритися, тому що ми не беремо цей miss out. Не потрібно нам VIP підписку, нафіг вона нам надо. А, ну, все по карандаша будет.
Не дуже добре. Не дуже добре. Нормально, не дуже, не дуже добре. Нащо ви так обманюєте людей? Рекламувати ось таке ось. Звичайно ж, ми не получимо 20 дуже багато гривень. Що таке? Superhero film. Да, це супергерой. Молодець. Можете стрибати хоч від радості. Есть. Я не знаю, або може, це Зв'язні війни, може, це чуб. Це як? Draw the romance film. Нет. Ну, йди з двійкою, нічого страшного. The animation film, да. Да. Ну що ж, а на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть любий дуже добрий коментар. З вами був Едем Плей. Пока.